Стало початком пришествія в світ Бога Спасителя. Воно стало для нас основою нашого спасіння, воно допомагає нам утвердитися в нашій вірі. Но так як гріх війшов у людство через одну людину, так само і Богочоловік був подібний нам усьому, прийшов для того, щоб тим самим тілом спасти рід людський. Ну, не тільки будемо називати себе християнами, тому що назва християн — це є почесна, назва християнин є для нас радісна, але назва християнина зобов'язує нас до виконання святих Христових заповідей. Тому що недостатньо говорити, що я є християнин, християнином треба бути. Як далекі мудреці з далекої Персиди прийшли і принесли дари Христу, може, ми не можемо такі дари дати рівноцінні, але, як співається в нашій колядці, що найбільшим даром це є наше чисте серце. Даючи його Богу, виконуючи заповіді, і навіть виконавши одну з найменших заповідей, ми вже тим не втрачаємо свого Царства Небесне. Ми, <clears throat> даючи своє чисте серце, щоб Христос завітав у ньому, даючи це серце, щоб воно було чисте і відкрите не тільки для Христа, як буває так часом, що шукають тільки Христа, а ближнього ненавидять. Тому і сказано в соборному посланні апостола Іоанна: «Хто говорить, що любить Бога, а брата ненавидить, є неправда». Тому виконуємо ці заповіді, жертвуємо себе всьому для своїх ближніх, а Господь допоможе нам. Ще раз і ще раз вітаю вас з святом Різдва Христового. Нехай рік Божої благості буде щасливий для нас, жителів Жидачева, для нашого краю, для нашої держави і допоможе нам утвердитися в вірі, надії, щоб Господь благословив благість цього року. Амінь. Слава Ісусу Христу!